Так, що це за дивні шуми такі? Надо би провірити, щас би піти. Головне, щоб хлопців не розбудити. Блін, я забув про цей замок, так треба його якось. Щас. Так, открылось. Ага. Ага, ну все понятно. Опять ці безголові зомбі. І без руки чогось. Ладно. Лучше мені тут закритись. Хм. Щось їх багато. Точно. Ай, шрам. Ай. Другий день. Ванько, Ванько. Що? Що? Тобі? Що тобі потрібно? Встань. Будь ласка. Ну, в, с, та, в. І, шо, да, л, ше. Бачиш? Що бачу? 500 лайків або 50, то знімаю другу частину. Прощать.